Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Тільки що отримав ссылку на дуже цікавий текст. Тут дизайнерка, дизайнерка інтер'єру рекомендує оселі, в оселі створити комфортні умови, і вона розповідає про тренди в диванах. І це мене дуже зацікавило, я хочу, щоб ми з вами звірилися. Давайте подивимося, що вона рекомендує. По-перше, вона відзначає, що в вітальні дуже складно відтворити умови комфортні. А це не про наш випадок, тому що у нас трансформери і модульні, і ми тут на висоті номер один. Так, так само, як і в світі, і в трендах номер один. Далі, про що тут йдеться? Вона відзначає, що зараз три тренди відслідковуються. Це форми, кольори та матеріали. Що у нас? Форми, трансформери перетворюються, кожен модуль перетворюється на всі відомі на сьогодні м'які меблі. Від пуфика в крісло і до місця для сну, відпочинку. Асиметричні, округлі, без гострих кутів, класні комбінації з спинкою та без спинки. Я, бачите, першу модель функціонально спеціально показав, що вона може бути зі спинкою і без спинки. Далі, кольори. Це теж важлива складова. Зараз у нас лампова атмосфера, але ж ви бачите, які яскраві кольори ми використовуємо. У нас темно-синій, індіго і смарагдовий, два кольори в ергономічній моделі. І функціональна зараз виконана в темно-сірому кольорі, який в будь-яку, будь-якій атмосфері вписується. Ми його замінюємо з вами зараз на відтінок вишневого, такого яскравого, такого насиченого кольору. Від, відходимо від такого пурпурного до вишневого, стиглого, такого спілого кольору. І у нас буде і, а, в, а, наша модель золота, золоти, золотого перетину метаморфози, це подушки в вигляді клинів скруглених, Infinity наша буде використовуватись як для мультифункціонального ефекту. І це в жовтому кольорі, ну в золотому, так, відтінок золотого. І у нас заграє все це барвами от, е, номер один, е, від червоного до темно-синього. І це буде дуже круто. Ми в будь-яке приміщення будемо заходити, ну дуже класно. І текстиль. Текстиль на дотик ми використовуємо з вами, пам'ятаєте, да? У нас дуже-дуже комфортний матеріал, мікровілюр підібраний. На функціональну модель ми використовуємо Оксфорд і е, поєднуємо ці два матеріали, тому що функціонально може бути і в робочому просторі, і на вулицю маємо виносити, щоб вона не вологовідштовхувальний ефект був. І а, Infinity наша жовтого кольору ми е, можемо тут комбінувати, можемо робити і для комфортного, і для тіла комфортного, для голого тіла, і для ефекту е, такого самого виносу на вулицю, е, також в Оксфорді. І такі, і такі можемо матеріали використовувати. І у нас все співпадає. Ми у всіх трендах номер один. Дякую.